Як взагалі народилася ідея створення косметичного бренду?
Коли ти запустив машину велику, а керувати її не вмієш. І в тебе в голові такий страх. Для мене було дуже важливо показати: я не потребую ні в чиєї допомоги. Я можу все сама. Дівчата е, повинні берегти себе, е, берегти і відноситись до себе дуже е, лагідно.
Як ти справляєшся з цією критикою, невдачами?
Люди завжди будуть тебе критикувати. Хочеш ти цього, не хочеш, це проблема не твоя, не моя, а це їхня проблема. Я дуже шалена людина, тому більш за все я обожнюю подорожі на мотоциклі.
Як ти взагалі будуєш команду? Чи є в тебе якісь критерії особливі?
Якщо ти вигорив, якщо ти не хочеш, якщо ти приходиш на роботу і вона тобі не подобається, краще ми відпустимо тебе, тому що саме ця людина може зробити дисбаланс в твоїй команді.
Революція на підборах.